Для переважної більшості українців впродовж багатьох років освіта за кордоном залишалася недосяжною мрією. Проте з програмою імені Фулбрайта це набагато реальніше, ніж здається. Програма імені Фулбрайта – це найстаріша і найбільш відома у світі програма наукових обмінів Сполучених Штатів Америки. Вона діє з 1946 року, нині у 155 країнах світу. Міжнародна освіта перетворює загальнонаціональні цінності на людські. Ці слова сенатора Уільяма Фулбрайта стали свого роду квінтесенцією сучасної освіти. Головна ідея сенатора полягала в тому, щоб в першу чергу заохотити уряд і підтримувати наукові обміни з іншими країнами, не контролюючи їх.
Мета була якось з'єднати людей, дати можливість їм познайомитися як науковці, як люди, жити в країні, в Сполучених Штатах і в різних країнах в світі. І якраз була така мета, що, можливо, можна ближче до миру звести світ, якщо люди різних країн познайомляться трошки ближче і інакше, не на рівні дипломатів чи урядів, але на людина до людини.
Програма імені Фулбрайта з самого початку своєї діяльності декларувала культурні відносини як важливий аспект державної політики. Надзвичайно важливим є той факт, що програма дає можливість побачити, чим дихає світ, та дізнатися про нові відкриття та доробки, які існують у вашій галузі.
Фулбрайтівським науковцям створюють чудові можливості для роботи, надають власний офіс, доступ до університетської бібліотеки, яка працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень, можливість використання програмного забезпечення та доступ до інформації.
Свою діяльність в Україні програма Фулбрайта розпочала у 1992 році. Офіс Фулбрайта проводить конкурсний відбір аплікантів. Вимагається заповнити анкету та подати детальний проект дослідження.
Знання, в тому числі знання мови. Це є важливим критерієм відбору, але, звичайно, вмотивованість, відкритість до нового знання, напевно, більше, ніж знання як таке, як самостійне. Відкритість, вміння вчитись і здобувати це знання, виносити з чогось, здобувати новий досвід, розуміти нові можливості, перспективи – це, напевно, найважливіше, чого ми чекаємо від наших конкурсантів.
Проекти оцінюються рецензентами та комісією, що складається з українських та американських науковців. Остаточне рішення приймається Міжнародною фулбрайтівською радою у Вашингтоні. За останні роки програма Фулбрайта розширила поле діяльності, і тепер в університетах Америки, крім проведення досліджень або читання лекцій науковцями, відбувається стажування молодих викладачів та навчання студентів на магістерському рівні. Докладно про умови конкурсів можна дізнатися на сайті www.fulbright.org.ua.